Коротше, я таку поляну тут знайшов, капець. Просто космічну полянку знайшов, біла тут така полоса. Єдине, що половина тут ще за... Як завжди, сіла батарея. Скоро включив хоч на пару секунд. Дивіться, все, коротше. Тут все таке, все в брусниці. Так, прийшлось ту полянку таку жирненьку лишати, бо дуже багато зеленої. Але я знайшов рядом другу нормально. От, трошки зібрав, пішов, приніс, бо, коротше, весь мокрий я. Не від дощу, а від ялинок. От, глянь, я просто не вдів штани. Ці штани всі мокрі, все стікає прямо в гумак, все мокре. Треба було вдіти ці захисні штани, а я не вдів. Зараз переодінуся повністю в сухий, сухий одяг і піду далі. Все, я вже в сухому одязі, бачите? Сухеньке, тепленьке, можна йти далі збирати. А якби не було в мене би одягу додаткового, я би поїхав мокрий додому. Так, бачите, навіть гумаки треба мати запасні, і шкарпетки, все тримати для таких випадків. Тепленько, зараз ще вип'ю чаю гарячого і пішли далі. Дощик такий перестав майже, моросить. Можна йти далі збирати. Ще хоч 2-3 годинки можна позбирати. Падав сильний дощ, я дуже довго просидів в машині. Не хотілося виходити мокнути, бо так реально так лило дуже файно. Зараз вроді би щось трошки перестало. То вже четверта година. <laughs> Сьогодні півдня проїздив, просидів. Йду я ще зберу, може 2-4 відра, подивлюся. Але 4 відра точно не, хоча б 2. А сьогодні така робота буде, знаєте, тільки мокнути. Даже хоч вдівся нормально. А як почне сильний дощ падати, то воно трошки незручно. Гарна тут вирубка, ягоди тут багато є. Робило, але багато зеленої дуже. Знайшов гарні такі полянки, але ще зелені. Треба ще дати їй тут тиждень часу, через тиждень приїхати, хай дозріває. <clears throat> Вирубка дуже велика тут. Трохи вже заросла. Бачите, ялиночки вже позростали, все гарні. Так, десь я там лишив відро. Треба знайти. О, відро. Ось моє відро, тут ще з ягоди, бачите? Я два відра приніс, а одну тоді лишив. Ведмедик ще не з'їв. Ягоди є, ну дивіться, але вона тут ще зелена, бачите? Вона ще зелена. Тут дрібна, а там знайшов сосна така груба, гарна, вона теж зелена. Але йду я, бо ще є місця, де є нормально, то буду ходити збирати трохи.
Знову пішов дощик. А мені все рівно, я вдітий так вже захищений, що 2 години можу позбирати спокійно. Перш ніж змокну. Дощик теплий, вітру нема, на вулиці тепло. Так градусів 15. 15 градусів для Швеції це ще дуже тепло. О, і тому не холодно, можна збирати. Ви там, напевне, думаєте, от то дурень, не маємо що робити, збирає ягоду в такий дощ мокне. Ні, а я вам скажу, це кайф. Це дуже класно. Тако на природі помокнути. Я так само і на рибалці можу сидіти цілий день, дощ падає, мокнути. Це вам цього не пояснити. Той, хто це любить, той це розуміє. Це краще, ніж сидіти в хаті на дивані в такий дощ і спати. Це набагато краще. Походити трохи по лісі під дощиком. Належатися на дивані ще встигнете. А от по такому лісі походити треба встигнути теж. Дивіться, яка гарна ягідка. Красота. Чух. Гребінка забивається травою. Такий дощ. Хто ще любить в дощ збирати гриби, ягоди і рибу лапати, га? А ну пишіть. Пишіть, чи є ще хтось такий. Чи тільки я один такий. Я думаю, багато таких людей. Ага. Опа, опа, опа. Бачите, як гарно. Такі ялиночки. Чу-чу-чу. Повно води на них.
Так, я зібрав 3 відра, четверте в мене було зібрано, маю 6 відер, приблизно 70 кг є. Враховуючи те, що я сьогодні пізно приїхав, ще дощ той просидів. Так, дуже добре вийшло сьогодні. Так, от дивіться, бачите, вирубка, така довга вирубка, ліс. Ліс. І от, бачите, стара вирубка вже заросла. Ще пам'ятаю, 3 роки тому я тут збирав, ті ялинки були по коліна, вже, бачите, які високі. Заростають. І, до речі, там гарно брусниця теж родила. І тут на тому зрубі, як не диво, не було її ніколи, а цього року вона родила гарно. Тут кинулась така під саму землю, такими гронами йде вона. Важко вибирати, вона, бачите, отака вся йде. Її треба витягувати так обережно, бо вона виривається вся з корінням, треба рукою притримувати. Але теж гарна тут є. Там та вся сторона обійшов, там теж. Ну я все не обійшов, я там ходив, там теж багато. Так само родило гарно, але там чомусь все зелено. Ну не все, там 80% зелено. Я там трохи повибирав, трохи зелено і, коротше, думав, що сюди піду гляну. А оця от половина зруба дивно вся стигла. Вся така ж бордова є. От чому це так, я не розумію різницю. Там зелена, а тут бордова. Один зруб. От такі от бувають речі. І то я тут покрутився, я хотів зайти туди далі глянути, що там робиться, але я вже тут зібрав, я вже навіть туди не йду. Іншим разом піду. От, але тут є багато роботи. Так, будемо йти. Чорниця тут є, до речі, теж чорниці багато. Ну, вона так переміжку все з цього йде. Бруснікою. Зараз винесу. Там є тракторна дорога, винесу відерко на ту тракторну дорогу і піду. Бо там ще далі лишив одно відро і мішок. Я взяв мішок, два відра всипав мішок і два відра так маю. Треба буде дві ходки робити. Вон, бачите, тут вже теж починає кидатись брусниця. Чим довше зруб заростає, тим більше брусницею заростає. Така гарна, бачите. Думаю, на слідуючий рік тут ще буде більше. Це добре. Так, ось є мій мішочок. Ще відерочко. Несем? Чи не несем? Оба! Бачите? Два відерка на плечах і одно в руках. І пішли. Так легше йти з мішком, ніж з двома відрами. Ні, ну з мішком і з відром то важко йти, звісно. Я просто трошки піднесу то відро до того.
Так просто з мішком. Йдеш, головне не впасти. Бо мішок приб'є до землі, потім не встанеш. О, все. Лишу я його тут. Віднесу мішок і прийду, заберу відерка. І я собі тако спокійно йдеш. Руки вільні, відра не б'ють, у пеньки не зачіпляються нікуди. І скоріше можеш йти, тому що з відрами скоро не підеш. А так можеш йти собі спокійно. Набагато швидше так носити. Дивіться, ялинка, яка впала велика, бачите? Яка ялиночка. Чи що це? Чи сосна? Я не розбираюсь дуже. Цікаво, чи то її вирвав вітер з корінням, чи що. Як вона так впала одна. Бачите? Ще й дивіться. Каміння одні. Ну таке. Ой. Так, я вже доходжу, бачите? О, я вже тут. Хоп. І все. О, зараз пересиплю. Отак. Отак. І все. Піду ще принесу ще два відерка. І ще два відерочка занесу, і все, сьогодні хватить. Треба їхати додому. Все, якось так все виглядає. Загружено, мокро. Їдемо. Почало темніти, така хмара знову лізе чорна, зараз видно знову буде падати. Все, всім дякую за увагу. Всім пока.